Доброго ранку, дітки! Сьогодні я розкажу вам про рушник. Рано матуся рушник вишивала, долю щасливу діткам бажала, у листя зелене яскраві квітки, для доні малої сплітала нитки, півника, що кукурлікає стину, вишила мама для любого сина. Шила матуся рушник оберіг, щоб діточок у житті він беріг. Український вишиваний рушник з'явився приблизно 5 сторіч назад. Раніше не було жодної хати, де жінка б не вишивала. Рушники створювали затишок у хаті. В народі казали, хата без рушників – це як родина без дітей. Кожна матуся з дитинства навчала свою доньку вишивати. Вишиваний рушник – це символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Українці рушники використовували у всіх обрядах та звичаях. Наприклад, рушники були обов'язково на іконах, на зустрічах та привітаннях дорогих гостей. Обов'язково рушник був присутній на весіллі, перед збиранням врожаю, прикрашали рушник рушником хліб та сіль. Рушники вишивали різними кольорами, кожний колір мав своє значення. Наприклад, синій колір – це символ удачі, зелений колір позначав весну, життя, червоний колір – це любов, коричневий колір – це щаслива дорога, жовтий колір – це символ здоров'я, фіолетовий колір – повернення додому, а чорний колір – це журба. Давайте зараз трошки відпочинемо гімнастикою для очей. Будь ласка, перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються по колу.
Наступна вправа, очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Наступна вправа, покліпали очима. Відпочили? Продовжуємо далі. Дітки, на рушниках були вишиті різні орнаменти, узори. Наприклад, перший, ось який ви бачите, геометричний орнамент. Він утворювався з різних геометричних фігур. Був ще орнамент рослинний. Жінки вишивали квіточки, листочки, ягідки. Та ще тваринний орнамент, де зображували тваринок, птахів. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди половинку рушничку». Ось, будь ласка, знайдіть половинку цьому рушничку. Так, правильно, це рушничок з червоним орнаментом. Молодці, діти. Наступний рушничок, знайдіть його половинку. Так, це рушничок з жовтим орнаментом. Молодці, дітки. Давайте цьому рушнику знайдемо половинку. Так, це половинка з квіточками. Молодці. Цьому рушничку? Добре, це половинка з блакитним кольором. Справились з цією грою. Молодці. Ось ще рушники прикрашали ось такими ниточками по краєчку рушника. Ці ниточки називалися торочки, тому що витягували ниточки для краси, торочили тобто, і отримували таку красу. Сьогодні ми з вами теж будемо прикрашати рушник, але ми не будемо його вишивати, а будемо прикрашати геометричними фігурами. Ось ми будемо робити ось такий рушник. Для роботи нам потрібно папір червоного та білого кольору, олівець, ножиці, клей та лінійка. Ми приготували однакові квадратики червоного кольору та смужку для майбутнього рушника. Почнемо працювати. Ось ми наш рушник надрізаємо тоненькими смужечками з кожного краю, щоб утворилися ось такі торочки.
З двох сторін ми надрізали, утворився майбутній рушничок. Почнемо прикрашати. З кожного боку ми викладаємо квадратики, щоб утворився орнамент. Так, ми прикрасили з двох боків, а зараз почнемо прикрашати серединку. Квадратики викладаємо так, щоб утворилась ось така квіточка. А потім продовжуємо орнамент по всьому рушничку. І ось такий орнамент у нас вийшов. Молодці, діти! Чекаю ваших фото. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!